У давнину гінців за гарну новину нагороджували, а за погану страчували. Тому у нас для вас є гарні новини. Тепер газета «Вісті» виходить двічі на тиждень. Цього року щотижневик «Вісті» відсвяткував своє десятиріччя. Мешканці лівобережжя Київщини з великим нетерпінням зустрічають свіжі номери газети. Адже на її шпальтах завжди оперативні, цікаві, навіть інколи сенсаційні, інтригуючі репортажі про події, що відбуваються і на Київщині, і в державі. До уваги читачів програма телепередач, гороскоп, оголошення та реклама. Цікавою і, до речі, вельми популярною є рубрика «Вітаємо». Тут кожен бажаючий може розмістити вітання для рідної, близької, знайомої людини зі святкової нагоди. В серпні цього року в редакції з'явилася можливість збільшити кількість випусків газети, цим самим поповнивши бюджет видавництва. Ми можемо повідомити читачам, що незабаром газета «Вісті» виходитиме двічі на тиждень, щопонеділка і щочетверга. Поки понеділковий випуск міститиме вісім сторінок, але в майбутньому редакція планує обов'язково розширити його обсяг. Наразі цей випуск розповсюджуватиметься лише на території міста і району. Придбати газету можна буде в місцевих кіосках «Преса» та в торгових точках Бориспільщини. Збільшення обсягу інформації надасть можливість редакції ширше висвітлювати життя як міста, так і району. Згодом двічі на тиждень читати «Вісті» зможуть і в інших містах. Колектив редакції також готує багато цікавих рубрик.
Підштовхнуло до випуску другого номера в тиждень нас саме життя, збільшився, значно збільшився на інформаційний простір, збільшилась кількість подій. Місто живе, і не тільки місто, і область, і <clears throat> інші міста нашого регіону розповсюдження, значно збільшилось інформаційне наповнення.
Працівники редакції задоволені змінами, що відбулися, хоча й обов'язків і роботи у них стало помітно більше. Адже про винагороду для редакції керівництво вже подбало, підвищивши зарплатню. Колектив прагне, аби випуск вийшов вчасно і був цікавим, таким, що відповідає рівню вістей.
Бориспільщина надає достатньо інформаційного приводу для різних матеріалів, сюжетів. От. І через те нам дуже приємно, журналістам, зокрема, з того, що з'явилось багато можливостей для висвітлення цих подій на сторінках нашої газети.
Колектив нашого телеканалу вітає редакцію газети. Ми бажаємо працівникам рясного творчого врожаю, натхнення та успіхів. Впевнені, що понеділковий випуск буде цікавим і корисним, знайде свого читача. Аліна Черпак, Катерина Давидова, новини, телеканал «Бориспіль».